Доброго дня, друзі! Хочу вам показати заміна ремня на Фіат Скудо один і дев'ять простий дизель. Встановлення ремня Г Р М. Де знаходяться мітки на, на Г Р М. Тут я мотора маю знятого. Хочу, тут стоїть, є така дюрка. Та дюрка знаходиться, там стоїть стартер. В верхній стороні стартера вона стоїть, як на машині. І крутити мотором там має бути дюрка аж в колінвалі. Я таку управку зробив, такий фіксатор. Тут фіксується маховик. Тут стоїть фіксатор. Як мотор стоїть на машині, то з нижньої сторони відносно осі дозаду, напроти того болта. То йде болт вісімка, звичайний болт, довгий берете болт, там є різьба. Його там закрутили. Тоді на топливний насос. На паливний насос тут ті болти не відпускаємо. Там знаходиться дюрка. Штирок шість міліметрів. Сверло берете на шість міліметрів, запихаєте, о, чик, воно має свою дюрка, знаходиться приблизно вверху. Шків у нас входить для того, для натяжки ремня. Відпускаю я ролика натяжного і встановлюємо ремня. Я встановлюю ремінь фірми Continental. Добрі ремні.
Так він у нас заходить. А тут вилітає. Так ми встановили ремня. Тут кашків ходить сюди, туди, він вам не суті не грає. А, бо тут він ходить, там зафіксований колінвал. Тут зафіксовано паливний насос, тут розпредвал зафіксований. Натягнемо ремня, тоді будемо затягали тих три болтика. Просто як ми будемо тягнути, воно не буде давати мінятися. Беремо ми такого інструмента.
Беремо рамочку, два квадрата і зараз я візьму рожкового ключа і натягаємо проти годинникової стрілки. Сильного ремня не треба натягати, от тут засильно. То я з опитом, з практики знаю ремінь, бо, як бачите, я все виставляю, бо тут нема самонатяжки. О, то за того. О, щоб ремінь чуть привертався, він так по чуть-чуть-чуть, він не має бути сильно натягнутий. Для того, що піде нагрузка на ремінь, на ролики, на топливний насос, то трошки треба його відпустити. О. Тепер затягаю того ролика. Затягаю палем, зафіксовую шківа Т Н В Д.
О, ремінь вільно у нас ходить і натягнути її вільно. Але оправок ще не забираємо, бо тут на нижньому шківу є середній прорізь для регулювання. Нам треба закрутити кришку, затягнути болтом, щоб зафіксувало шків. Для того ми чіпляємо кришку з верхньої сторони, тут вони під таку граночку, з нижньої під ключ десять. І тут теж під ключ десять. Граночка ер п'ять.
Міняєте ремня під кришкою, все добре помити, повдувати, би що під ремня не летіло. Там назбируються порохи. Так. Тепер чіпляємо шківа. Там він на шпонку заходить. Перед тим, як шківа чіпляти, я все чищу канавки, попадає смола, що-небудь попадає, і тоді ремнем виляє. А виляє ремінь і починає то пробуксовувати. Беремо головку на двадцять два і закручую. Закручую. Але гайковерту не показник. Дотягаю я таким саморобним довгим молотком. Так, затягнули ми болта, виняли фіксатора, відкрутили другого фіксатора і винімаємо третього фіксатора. Такий я зробив собі під конус, би там добре вцілити.
Тепер пробуємо, чи добре воно все крутиться, чи не треба перетяжки, бо ремінь може влягтися, і чи компресія є. Так, ремінь перевіряємо натяжку, чи він не послабився. Натяжка нормальна, сильної не давайте, я вам ще раз кажу. Нагрузка на ремінь, нагрузка на Т Н В Д, нагрузка на ролики. Все ми позатягали, тут ми попередньо затягнули. Пройшли чотири стиска, ми почули. Значить, ремінь стоїть добре. Кому було цікаво, лайкайте, лайкайте, коментуйте. Я таким принципом виставляю не першу машину. Все добре, все так, як має бути. Дякую, що дивитесь.